Короче, девочки, пройшов тиждень, як я зробила RF-lifting. Ви подивіться, у мене зникає, боже, як його так снять, носогубка. Ви поняли? Ну, то есть, сейчас, божечки. У мене зникає носогубка. Я думала колоть, але вона зникає, у мене просто шок. Боже, як його так показати? Ви, блядь, подивіться! Це була одна така процедура. Блін, ну реально кайф. У мене зникає носогубка. І я знаю, який подарунок буде на Новий рік від чоловіка. Я хочу ще 3 процедури RF-ліфтингу.